Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні буде черговий огляд ножа від Blade Brothers Knives. Це ніж ГЕФЕСТ PREMIUM. Як завжди, ніж надходить у такій великій коробці з логотипом компанії і написано Blade Brothers Knives. Всередині пакувальний папір. І також є висновок про неналежність до холодної зброї. Як ви вже знаєте з моїх попередніх відео, компанія Blade Brothers Knives – це український бренд, який заснували ентузіасти ножового бою у місті Харків. Що стосується ножа ГЕФЕСТ PREMIUM, це тактичний ніж преміум класу. Компанія позиціонує даний ніж як для туристів і мандрівників, так для рибалок і мисливців, для фанатів активного відпочинку і військових і співробітників силових структур. Це універсальний ніж, який поєднує в собі функціональність, надійність і комфорт. Він ідеально підходить для повсякденних завдань. Виконаний ніж з преміальної нержавіючої сталі ен шістсот дев'яносто товщиною п'ять міліметрів і загартований до шістдесяти одної — шістдесяти двох одиниць по Роквеллу. Ось так виглядить ніж у піхвах. Звичайно, є фірмова кліпса від Blade Brothers, яка дуже зручна у використанні і дозволяє кріпити ніж як на поясі, так і на якомусь спорядженні. Самі піхви зроблені із пластику, А Б С пластику. Люверси розташовані так, що можна закріпити на теклок. А тепер ось подивіться, як виглядає ніж, який красень. Руків'я ножа зроблено із Richlite. Це дуже міцний ламінат, універсальний та екологічно чистий, із спеціальної целюлозної основи. Саме лезо із ен шістсот дев'яносто, як бачите, є фальшлезо. І така форма схожа на спис. На самому лезі поперечний сатин, як бачите, на якому, на жаль, можуть залишатися відпечатки пальців. По центру проходить ось така ось стилізована частина, як бачите, стилізована під необроблений метал. І логотип компанії, як ми бачимо. Якщо подивитися з обуху, обух, до речі, не п'ять міліметрів, як вказано на сайті компанії, а п'ять з половиною міліметрів, трошки товщий. ен шістсот дев'яносто це дуже гарна сталюка, яка себе добре зарекомендувала, по нержавучості добра і по своїх ріжучих якостях. До речі, сталь ен шістсот дев'яносто в даному разі із кріообробкою. Тобто це додає їй міцності і стійкості ріжучої крайки. Як бачите, накладки зроблені на стяжках і зроблені під шестигранник. Саме руків'я має красиву таку структуру і виглядить як три де.
Дуже гарно оброблене, без ніяких нарікань. І також є отвір під темляк. Темляк я зробив сам, просто паракорд і стопер. Якщо треба щось або побатонити, або порубати, це саме так. Кінчик, як бачите, сходиться достатньо гостро, але на ножі є оце ребро жорсткості, яке робить кінчик ножа, якщо не надмогутнім, то дуже міцним. Ніж зручний у різних хватах, такий хват, такий хват. Можна перебратись ближче, якщо щось нарізати, або робити якусь тонку роботу. Нічого не заважає. Також хочу звернути вашу увагу, що ріжучу крайку не продовжили до самого краю леза. Це зроблено спеціально, і за це велика подяка дизайнеру цього ножа. Тому що якщо хтось раніше працював з пчаком, наприклад, і там гостра крайка, інколи пальцем можна було зачепити за неї і порізати пальця. Тут зроблено так, що ви не зачепите її. Ніж має оригінальний дизайн. Звичайно, він дещо важкуватий. У чохлі він важить триста шістдесят грам, без чохла двісті дев'яносто чотири грама, тобто практично триста грам. Але саме ця його властивість дозволить вам навіть використовувати його як сокиру. Достатньо тяжкий для цього. Причому він дуже добре ріже. Зведення нуль п'ять нуль шість, крайка відшліфована, дуже рівна крайка і ніж загострено, так як я люблю. Як я вже казав, для мене різки папіру недостатньо. Мені потрібно, щоб ніж чіплявся ззаду за волосся. І він це робить, дуже гострий. Я вже деякий час використовував цей ніж, я пробував його і на рубці, і на різці. Він себе дуже добре зарекомендував. Також по хватам дуже добрий молотковий хват, отакий хват також. При цьому ніж сидить дуже міцно і не зісковзує. Що у висновку? Справжній преміум ніж, зроблений із преміальної сталі з кріообробкою, надміцний, надпотужний, в той же час дуже добре ріже, так як зведення в нього від двох третин, як бачите, і достатньо тонке зведення. Дуже зручний у різних хватах. Рекомендую. Якщо сподобався огляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.